Сьогодні 23 лютого. Я подивився до своїх вуликів. Нарешті в мене бджілки облітаються. Забрав я від них дві рамки повномедові, звузив трошки їм гніздо, поставив їх за заставну ці дві рамки. І відкрив верхній льоток, бо він був закритий, а внизу стоїть на магазині. Щоб вітерець холодний не задував, внизу він зимував на магазині. Поки що я магазин не знімаю. Сподіваюсь, там є розплід, щоб холодне повітря не піддувало його сильно. Все, накрив тепер плівкою і в піддашник поставив дахове утеплення. Тепер вентиляція буде через верхній льоток і через нижній. В цьому лежаку там ну зовсім зовсім мало, я подивився. Зараз планую доробити шестирамочний нуклеус з екструдованого пінополістиролу і пересаджу там три рамки на одна вуличка і навіть не вуличка, а з 200 бджіл. І ще один вулик. Зараз підійдемо, подивимося. Гарно облітаються. Сніг чистий ніби. Тут сім'я сильніша, але слабше облітаються. Ще сидять в клубі, можливо, тому що на тому вулику льотки більш до сонця повернуті, ніж тут. Але це не страшно, початок уже є. Кормів в гнізді багато. Тут я одну рамку виставив, я раніше її витягнув, поставив зверху. Бачу, вони половину забрали. Я тепер її поставив за заставну. Сім'я в півтора рази сильніша, ніж в тому попередньому вулику. Ну ось і все. Сонечко світить, панелі продукують. Життя налагоджується. Будемо щось робити. До наступних зустрічей.